Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що у вас гарний настрій. Сьогодні ми з вами будемо малювати, а що саме ви дізнаєтесь, коли я прочитаю вірш. Шумить верхами буйний ліс, дуби, берези, буки. Співає сойка, свище дрізд, і воркотять голубки. Стрибає білка по верхах, дітей зозуля кличе. Вітерець шепоче в галузках, в ярку потік мужиче. Цілує сонечко листки у ніжній теплій ласці. Гриби наділи шапочки так само, як у казці. Ну що, здогадалися? Так, це вірш про ліс. А будемо ми малювати цей ліс з листочків. Але для початку зробимо пальчикову гімнастику. Дві долоньки сперечались. Хто з них краще визначались? Каже права, я гарніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва. Тільки в єдності ми сила. Для нашого заняття нам знадобиться клейонка, аркуш паперу, фарби різних кольорів, серветка, листочки різної форми, непроливайка та пензлики. Беремо листочок, кладемо його та будемо наносити фарбу на сторону з прожилками. Але для початку нам потрібно змочити пензлик. Перше деревце у нас буде жовте. Лівою рукою притримуємо, а правою наносимо фарбу. Гарнесенько змащуємо наш листочок фарбою. Перевертаємо листочок і прикладаємо його на папір нафарбованою стороною. Допомагаємо серветкою і притискаємо своєю долонькою з усієї сили, щоб вийшов гарний відбиток.
Пальчиками беремо за хвостик і обережно відриваємо. Ось такий відбиток у нас вийшов. Так само будемо робити і з іншими листочками. Наступне наше деревце буде червоного кольору. Беремо пензлик, вмощуємо його в червону фарбу і гарнесенько розміщуємо фарбу по всієї форми нашого листочка. Закінчивши, ми беремо наш листочок і прикладаємо поряд з іншим. Притискаємо серветкою і зверху долонькою, щоб вийшов гарний відбиток. Обережно відриваємо від нашого паперу і відкладаємо. Беремо наступний наш листочок. Наступне наше деревце буде помаранчеве. Так само наносимо фарбу на сторону з прожилками. І прикладаємо його поряд з іншими. Беремо серветку і обережно притискаємо. Відриваємо листочок від паперу. І ось такий третій відбиток у нас вийшов. По краєчку аркуша у нас будуть маленькі деревцята, різнокольорові. Перше деревце у нас буде складатися з трьох кольорів. Верхушка нашого дерева буде зеленого кольору. З одного краю червоного, а з іншої помаранчеве. Та прикладаємо його нафарбованою стороною. Притискаємо серветкою.
Та відриваємо його. І ось таке різнокольорове деревце в нас вийшло. Наступне тонесеньке деревце буде складатися з двох кольорів – жовтого та червоного. Прикладаємо його з іншої сторони аркуша, притискаючи серветкою. Відриваємо наш листочок. І ось такі деревцята в нас вийшли. Але тепер нам потрібно намалювати стовбури для наших дерев. Клейонка нам більше не знадобиться, прибираємо її, а аркуш паперу кладемо ближче до себе. Пензлик з найменшим ворсом вмочуємо в коричневу фарбу і домальовуємо до наших дерев стовбури зверху вниз. Лівою рукою притримуємо аркуш паперу. Ось такий осінній ліс у нас вийшов. Чекаємо на ваші роботи. До побачення! До нових зустрічей!